Багато звернень, скажу так, і від мешканців міста в першу чергу щодо початку опалювального сезону. Спочатку надам інформацію, що зроблено за період міжопалювальний сезон, які плани на 25-26 сезон, що ми зробили. Працівниками комунального підприємства «Теплоенергетик» з квітня місяця була розпочата робота по підготовці господарства до експлуатації в осінньо-зимовий період 25-26. Виконано поточні ремонти основного та допоміжного обладнання, ремонт і ревізія запірних арматур, теплових мереж, електросилового обладнання по всьому господарству. І в нас в цей опалювальний сезон, як і в минулому році, експлуатуватися буде 24 котельні. Ті, які розташовані безпосередньо і в закладах охорони здоров'я, є котельні окремі. Є котельні дві великі основні, це наша південно-західна котельня і котельня ТЕЦ, яка виробляє електричну енергію в період своєї експлуатації. Також було проведено поточний та капітальний ремонт теплових мереж. Щодо поточного ремонту та ревізії огляду, 158 кілометрів мереж у нас сьогодні експлуатується. Всі 158 кілометрів були обстежені. Виконаний був поточний ремонт цих мереж за результатами гідравлічних випробувань, які виконувались під час завершення минулого опалювального сезону. Та 2,4 кілометра теплових мереж за цей міжопалювальний період були відремонтовані капітально, тобто повністю замінені різних діаметрів від малих до великих. Розроблено проекти по капітальному ремонту теплових мереж, наших магістральних основних мереж, це як вулиця Чорновола, так і вулиця Велика Перспективна, вулиця Гагаріна. Зараз на виході проект дуже важливий, це друга черга, так звана, це мережа, яка проходить в обвідному каналі річки Інгул і доставляє теплоносій від нашої Кропивницької ТЕЦ повністю до центральної частини міста, до мікрорайону Ковалівка. Одна із основних мереж, яка надає тепло від Кропивницької ТЕЦ. Проект майже на виході. Ці проекти, які я перелічив, вони коштовні, вартість їх і вони лежать в схемі виконання модернізації нашої системи теплопостачання. Ми цими проектами приймаємо участь в всіх державних програмах, приймаємо участь в міжнародних програмах, подаємо ці проекти на допомогу фінансування інвесторам. Сподіваємося, в наступний міжопалювальний сезон ми ці проекти запустимо в роботу, що значно поліпшить якість надання теплопостачання в місті Кропивницькому. На централізованому теплопостачанні в нас залишилося менше 20% населення, але ж вся бюджетна сфера, соціальна сфера, дошкільні навчальні заклади, загальноосвітні школи, заклади охорони здоров'я і всі інші соціальні заклади в нас в місті опалюються від централізованого опалення. Тому робити ремонти потрібно, утримувати їх потрібно і саме головне, мережі робити потрібно. Багато громад в нашій державі без опалення, без водопостачання, без газопостачання. Місто Кропивницький на сьогоднішній день, дякуючи Збройним силам України і дякуючи тим працівникам комунальних підприємств, які на сьогоднішній день працюють також в надскладних умовах, готове до зустрічі зими. Всі служби підготовлені, по всіх службах проведені технічні огляди транспортних засобів, які будуть приймати участь, в тому числі і розчистки магістральних вулиць міста і доріг міста від снігу, заготовлений посипковий матеріал, техніка обладнана відповідно до експлуатації в зимовий період, аварійні бригади, я зараз за все господарство скажу, в тому числі і за теплове, і за водоканалізаційне. Аварійні бригади укомплектовані, матеріали є для виконання робіт, обладнання є, паливно-мастильні матеріали закуплені і готові в разі необхідності до додаткових закупівель для того, щоб виконувати вчасно аварійні роботи і ті роботи, які можуть бути не передбачені. Розпочали ми опалювальний сезон з початку самого жовтня в місті Кропивницькому, але в тих закладах, в яких це найнеобхідніше. Це пологовий будинок і частково готуємо пару і подаємо в дорослі обласні лікарні. Ліміт газу, на жаль, на жовтень місяць по комунальному підприємству «Теплоенергетик» складає 50 тисяч метрів кубічних. Це при тому, що в довоєнні часи ми використовували в середньому 40 мільйонів кубічних метрів за опалювальний сезон. В минулому опалювальному сезоні ми використали близько 30 мільйонів, пов'язано це було з обмеженням тих самих лімітів. В цьому році ці ліміти будуть ще менші. На жовтень місяць ми поки що маємо, як я сказав, 50 тисяч кубів. Цього якраз вистачає для того, щоб забезпечити ці два заклади охорони здоров'я, які я сказав, і то обласну лікарню не теплопостачанням, а парою, якою вони користуються під час виконання своїх завдань і обов'язків. Також надходять вже звернення від управління освіти про початок опалення в деяких закладах дошкільних. Надійшло також звернення від центральної міської лікарні, зокрема лікарня, яка знаходиться на Валах. Там є дитяче відділення, головний лікар звернувся, що необхідно також вже потихеньку подавати опалення, тому що температура у відділеннях не відповідає нормам. Ми в ці 50 тисяч, які є, будемо вміщатися, я так скажу, по цих закладах ділити, можливо, по графіках подавати опалення, щоб підтримувати необхідно мінімальну температуру хоча б у відділеннях і в тих там палатах, чи де це необхідно. До кінця жовтня газу нам вистачить. Це я не говорю про населення і не говорю про школи і всі дошкільні навчальні заклади. Але робота з НАК «Нафтогазом» проводиться, комунальним підприємством сьогодні вже підготовлено і відправлено і довідправляються необхідний пакет документів на отримання газу на весь опалювальний сезон 25-26. Ліміти по газу будуть ще менші значно, чим в минулому році, тому що керівники центральних виконавчих органів говорять про ступінь знищення газовидобувної діяльності нашої держави, це більше 50%. Зараз ми не говоримо про борги за газ, який використали в минулому році, в позаминулому році. Є порозуміння, продовжено постанова ПСО, яка дозволяє відбирати газ. Фіксується різниця в тарифах, тому що населенню газ виставляються рахунки, вартість якого була на 22-й ще рік, а підприємство купує цей газ геть вже за іншою ціною. Але про це сьогодні не говоримо, говоримо про те, щоб забезпечити мінімально необхідним теплом, в першу чергу заклади охорони здоров'я, дошкільні навчальні заклади і підприємства критичної інфраструктури. Опалювальний сезон у місті Кропивницькому, я думаю, що не раніше 1 листопада повністю запустяться в роботу і ТЕЦ, і всі 23 котельні. Можливо, в деяких випадках там по закладах охорони здоров'я ще додатково і по дошкільних навчальних закладах, де температура буде критична, локально буде розпочато опалювальний сезон, але в цілому по місту Кропивницькому він розпочнеться не раніше 1 листопада. На жаль, є на сьогоднішній день об'єктивні причини, це об'єми газу. Але в цілому підприємства готові, укомплектовані працівниками, яким я також дякую. Що стосується закладів охорони здоров'я, скажу, що дякуючи міжнародним партнерам, у нас по всіх закладах міських і обласних встановлені Альтернативні котельні, які працюють на твердому паливі, надала допомогу нам міжнародна організація USAID. В минулий міжопалювальний сезон і в цьому ми завершили, розставили ці всі котельні по лікарнях, обласних, міських наших. Зараз теплоенергетик в процесі за цей міжопалювальний сезон не тільки теплоенергетика, а й інші комунальні підприємства забезпечували, складували дерево для того, щоб можна було опалювати ці котельні твердопаливні. Зараз підприємство «Теплоенергетик» здійснює закупівлю дров для можливої експлуатації цих котелень в разі, якщо повністю не буде газу. Я сподіваюся, що цього не буде, і ми всі на це сподіваємося. Але робота щодо заготівлі дров іде по всіх комунальних підприємствах, по теплоенергетику і всім комунальним підприємствам, які забезпечують життєдіяльність міста. Закуплені паливно-мастильні матеріали, встановлено на котельнях генератори на всіх. Генератори ці також забезпечені паливно-мастильними матеріалами. Що стосується водозабезпечення, також станції насосні, резервуари чистої води, які розташовані по місту, в тому числі селище Нове. Що на станціях першого підйому, це так, там, де стоять скважини, насоси, які піднімають воду, встановлені генератори. На станціях другого підйому, там на цих об'єктах, де вода вже подається населенню, коли проходить очистку, також встановлені генератори. Що стосується вулично-шляхової мережі, техніка готова для роботи, для ліквідації, в тому числі будь-яких аварійних ситуацій, забезпечені паливно-мастильними матеріалами. За літній період виконано ремонт основних наших магістралей і допоміжних доріг для стабільної роботи, в першу чергу, і громадського транспорту, і спеціалізованого транспорту, і різних аварійних служб, які повинні працювати оперативно і цілодобово. Використано асфальтобетону 1014 тонн, щебня 530 тонн, бітумної емульсії 87 тонн. Але асфальт ще в нас є закуплений на цей сезон. Я сподіваюся, що в жовтні місяці ще погода буде дозволяти працювати і асфальтобетоном. Також є бітумна емульсія, ми будемо продовжувати по максимуму. В минулому році майже до середини листопада працювали на вулично-шляховій мережі. Я думаю, зараз погодні умови будуть далі більш сприятливі, тому ми продовжуємо цю роботу. Станом на сьогодні виконано ліквідацію ямковості на площі більше 15 тисяч квадратних метрів. Світлофорному господарству скажу, у нас в місті 68 світлофорних об'єктів знаходиться на балансі комунального підприємства «Міськсвітло». В минулому році ми встановили, вже говорили і знаєте, 16 об'єктів.
Безперебійного живлення, які в випадку блекаутів на 16 найбільш завантажених і небезпечних перехрестях рух у нас буде регулюватися, і всі вони в 100% готовності на сьогоднішній день. Ну і громадський транспорт у нас також на сьогоднішній день працює без обмежень. Поки що, я сподіваюся, що так і буде. 62 одиниці виїжджає великої пасажиромісткості автобусів і тролейбусів. Це 30 автобусів, 32 тролейбуса. Всі вони працюють без обмеження в тих графіках, які були затверджені на початку року і в тих об'ємах. Майже в штатному режимі працюють у нас автобуси в маршрутному таксі, які в режимі маршрутного таксі працюють. Великий дефіцит кадрів на сьогоднішній день. Різні причини є. Водіїв катастрофічно не вистачає, в тому числі і на комунальному підприємстві. От на сьогоднішній день випуск уже йде. От якщо хтось, не дай Боже, захворіє, тому десь на якийсь графік автобус чи тролейбус не виїде. Але на сьогоднішній день всі маршрути забезпечені. Скажу ще за наші автобуси, які ми придбали, гармошки, як їх називають, вони достатньо добре себе зарекомендували і працюють сьогодні на лінії в готовності 8 одиниць. Всі вони працюють на маршрутах. В часи пік вони значно допомагають справлятися з підвищеним пасажиропотоком, тому що їх пасажиромісткість майже в 2 рази більша, ніж в звичайному автобусі. І також ми їх купували, в тому числі розраховуємо на можливі блекаути, які в зимовий період можуть бути, дуже велика вірогідність замінити роботу тролейбусних маршрутів. В цілому скажу, що господарство міське готове до експлуатації в осінньо-зимовий період і сподіваюся, що ми його пройдемо в нормальних умовах.